Вас вітає програма «Голос народу». Сьогодні ми вирішили запитати у черкащан, а точніше дізнатися у них, які цікаві історії сталися з ними під час святкування Нового року.
<laughs> Ну, честно признаться, было, с друзьями заблудились мы немножко.
В квартирі?
Нет. М, Были это в Золотоноше там, ну, так, погуляли хорошо, то заблудились. Правда, давно это было.
Так як, в лісі пішли гуляти чи як?
Да, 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 пошли гулять и немножко не туда зашли. <laughs>
Тобто пішли шукати гриби, так, в новорічну ніч.
Да нет, не грибы, ну так, погуляли немножко, то заблудились. Ну, было такое, на веселе.
Але ж знайшлись?
Ну, конечно, нашлись, да, потом. Искали друг друга, то нашли. Ну, вот это так, запомнилось что-то так <laughs> больше всего.
Ну, е, у нас кожен рік е, на роботі корпоративи е, про- е, проходять, і наше руководство завжди е, придумує цікаві конкурси, історії, е, е, які ми ро- розігруємо. Навіть е, вистави ми ставили, і е, тому ко- кожен рік ми чекаємо з нетерпінням на, на, це, на це свято. От.
А де ви працюєте, якщо не секрет?
А, м, Черкаське регіональне управління банку «Надра».
Мгм. Бачите, отак от ви розрекламували своє керівництво, яке постійно готує для вас якісь такі цікавинки.
Да, м, тому що у нас дуже гарне руководство. Тому воно цього варте.
Вообще?
Ну, взагалі.
Ну, вообще я скажу так, что однажды еще в молодости я выступал в роли Деда Мороза и после этого женился на Снегурочке.
Як це ви змогли одружитися на онучці?
А вот так вот. <laughs> Уметь надо, на то и Дед Мороз, чтобы чудеса творить.
А що ж ви такого робили, аби е, так от закохати в себе Снігуреньку?
Был волшебником.
То ви чарами її там причарували?
Ну, наверное.
Я чесно, на даний момент я не можу навіть пригадати нічого такого.
Візьмемо, наприклад, минулий, позаминулий рік, отак от згадати, таке щось з вами коїлось, хтось вас, можливо, розігрував, якісь конкурси придумував.
Ні, я зазвичай люблю Новий рік святкувати з родиною.
Угу.
Ну, а ні, то з кумами під новорічною ялиночкою разом. А так, сімейні звичайні традиції і все.
Тобто ви сидите в новорічну ніч під ялиночкою, так?
Ні, ну я під ялиночкою не сідаю. Ні. Я просто під ялиночкою разом з компанією зустрічаю Новий рік. Ну, під ялинку не залажу. Ще не напивалась до того стану. <laughs> Перепрошую.
Самий незабутній Новий рік в мене був шістнадцять років. Е, Ми спасали Е, е, То може, <laughs> давайте ні.
Ну, розкажіть, кого ви рятували то?
Е, В общем, моєму товаришу стало дуже погано і, ну, в преддверии но- Нового року моєму другу десь часов дев'ять стало погано, і ми провели Новий рік вместе чоловік п'ять или шість в третій городській <laughs> больниці швидкої медичної допомоги.
Піс- Після чого? Ну і як там було весело, мабуть?
Да, весело. Но що там було, <laughs> я вам не на камеру не буду розказувати.
Чому соромитесь?
Да.
Давно вже було.
Ні, ні, ні.
Можна зізнатися.
А, було. А,
Чіплялися до медсестер, мабуть.
ну, ви самі розумієте, що таке шістнадцять років. <laughs> Не знаю, і е, катання, саме безобідне, це і саме такі веселі шалості, це катання на е, тележках і все з, <laughs> з витікаючими с- оттуда последствиями.
А товариш то як взагалі?
Товарищ, товарищ жив, здоров, здравствует, ныне занимает ответственную должность, поэтому
Не дарма ви туди потрапили, так?
<laughs> да. Поэтому все хорошо, всі живі, слава Богу, всі, всі здорові. Просто самий незабутній Новий рік.
Ми якось з друзями на каток поїхали о десятій ранку. Було весело і цікаво. Е, Ми каталися на ковзанах. Е, Ну так, весело каталися, що нас оттуда потім виганяли.
О- О десятій ранку першого січня, так?
Да, да, першого.
Як ви встали о такої, о такій рані?
Ми не вставали, ми не лягали. <laughs> Да.
Що ж ви там такого робили?
Ну, робили різні піруети. Мабуть, е, всі вважали, що це дуже небезпечно для нашого здоров'я, і тому сказали: хлопці, йдіть звідси, мабуть, с- лягайте спати, а нам якось не хотілося.
Що ж таки за піруети? М- Мабуть, не лише по льоду ви катались, так?
Ну, а так. Ні, ні, ми по льоду катались, але ну як, о десятій ранку першого січня, мабуть, уже всі можуть вважати себе професійними, е, як це правильно сказати, <laughs> ковзанярами. Чи- От.
Кат каткунами, я б навіть так сказав.
І Катка, кат, да, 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 це, мабуть, правильніше, каткунами. Тому, ну як, і ми не виключення були.